Зрадлива сестра. Був один чоловік Василь і мав троє дітей. Було дві дівчини і третій хлопець. Так голодний рік випав, не мали що їсти. Василь каже до своєї жінки, щоб йому одну дитину зарізати. Та й взяли одну дитину з дівчат, зарізали і зварили. І мали того лише на один день. Прийшло на другий день, знов каже Василь забити другу дівчину. Але стариха Василиха каже, аби забив хлопця. Так та дівчина маленька чула ту нараду, вибігла на двір до свого братчика Яся і каже йому: «Втікаймо, бо каже тато мене зарізати, а мама каже тебе». Так вони взяли і втекли в ліс. І утікали тим лісом, аж смерклося. Ясь каже до сестри: «А де ж ми будемо тепер ночувати? Тут може нас вовк з'їсти». Вони полягали під один дуб і понакривалися листям. А сниться Ясові вночі, щоб копав під тим дубом 2 сажні глибоко, то би можна знайти стрільбу і шаблю злоту. Як пробудився, так каже то своїй сестрі, а сестра на то: «Копаймо». Так він взяв свій ножик і шпортав землю, а сестра пальцями вигортала землю догори, аж поки не добулися. Так же Ясьо, як взяв ту стрільбу на плечі, так став дуже моцний, а як причепив шаблю, так ще був міцніший. Так вони йдуть далі лісом, але дивляться, що є двір якийсь у лісі. Так же вони приходять до того двора. Звідти вилетіло до них 12 збоїв. Він витяг шаблю, як махнув кілька разів, так 11 збоїв упало, а 12-й втік. Приходить він з сестрою до покою. Дивиться, а там срібла, злото досить і їсти так же є достатком. Брат тепер каже до сестри: «Тут будемо газдувати». Ясьо взяв, потягав трупи тих побитих гайдамаків до комори і того злапав 12-го, що був утік. Всадив його так же до комори, завдав йому таку покуту, щоби ніц більше не їв, лишень ті трупи. А Ясьо такий був неспокійний чоловік, що ніколи не любив посидіти, а ходив на полювання. Своїй сестрі казав не дивитися до тої комори, де були ті трупи, і той живий 12-й. Але вона каже: «Що би я за газдиня була, щоби я до тої комори не подивилася?» Так приходить вона під комору, під двері, слухає. А там одзивається живий гайдамака й каже до тої дівчини: «Іди до третього покою, візьми собі фляшину, а там є живуща вода, і аби її принесла тут». Вона пішла, та й взяла, принесла, та й дала йому ту фляшину. Він взяв і дав каждому гайдамаці потрохи напитися. Сипнув каждому в губу. Та й вони зачали рушатися. Як пробудилися, здалося їм, що вони так міцно заснули. Той збій, котрий був живий, промовляє до дівчини: «Що би ти могла твого брата стратити, а я б з тобою оженився?» А вона каже: «Як же я його страчу, коли він такий моцний, що нікого не боїться?» А він каже: «Зробися слабою і скажи братові своєму, що тобі ніц не поможе, тільки молоко від медведиці, що має в лісі малі діти. А як він піде, то вона його там розідре».
Прийшов брат Ясь з полювання і застав сестру в ліжку. Питається її, що їй бракує. А вона каже: «Я дуже слаба. Щоби ти пішов у ліс по молоко від медведиці, то, може би, я подужала». Ясь пішов зо стрільбою до медведиці і хотів до неї стріляти. А вона промовила і каже: «Бійся Бога, не стріляй, що хочеш, то тобі дам». А він каже: «Я хочу молока». А вона каже: «Йди та собі удій». Він удоїв, а медведиця казала йому, що ще додасть, як він захоче, свого найстаршого сина, і каже: «Він може колись стати тобі на послузі». Ясь приніс молоко додому і дав сестрі. Але сестра не пила того молока, лише як брат вийшов на полювання, а вона вилляла. Потому встала і пішла знову до збоя. Каже йому, що Ясь приніс молоко від медведиці, та нічого йому не сталося. А вона молоко вилляла. Збій каже до неї: «Кажи свому братові, що тобі то молоко від медведиці не помогло, щоби іще пішов до лісу до вовчиці, котра має малі діти, по молоко». Як Ясь прийшов додому, так питається: «Що тобі, сестро, не легше від молока медведиці?» А вона каже: «Ні. Якби пішов ще до вовчиці по молоко від неї, може б, мені то помогло». Ясь взяв стрільбу та й пішов до лісу. Відшукав вовчицю та й зложився до неї стріляти, а вовчиця промовила: «Бійся Бога, не стріляй, що хочеш, то тобі дам». А він каже: «Я хочу молока твого». А вовчиця каже: «Йди та собі удій». Він удоїв. Та йому ще обіцяла дати сина свого найстаршого на послуги. Приносить він то молоко і дає сестрі, а сам пішов на полювання. Вона взяла то молоко, вилляла. Та й пішла до того збоя та каже, що приніс молоко, а вона вилляла. Тепер збій каже їй: «Пали в печі та зроби купель, а як він прийде з полювання, скажи йому купатися. В купелю зав'яжи оба пальці мізильні шовком, шовковим шнурком з 30 ниток і запитайся його, чи потрафить урвати». Як Ясь прийшов з полювання, питається його сестра: «Чи будеш перед обідати, чи будеш купатися, бо-с дуже брудний?» А він каже: «Як хочеш». А сестра: «Йди купатися». Як він же вліз до купелю, вона дає йому шовковий шнурок, намотала на оба мізильні пальці 30 ниток та й каже: «Ану, чи потрафиш урвати?» Він потягнув та й урвав. Вона йому намотала три рази тілько, як перед було, брат помоцовав, але не міг уже урвати. Вона тоді побігла до збоя та й каже: «Ходи, бо він уже не може урвати». Збій тоді прибіг до Яся та й каже йому: «Я є тут небоже, чекай, зараз тобі тут смерть буде». А він, Ясь, собі тілько випросив, аби міг заграти на сопілці, бо сопілка стояла на вікні. Скоро заграв на сопілці, а медведиця в лісі учула і посилає свого сина на рятунок. Каже: «Йди, бо б'ють твого пана».
А вовчиця то само зробила і послала своє вовчатко. Прибіг медвідь до двора і зараз розбив двері. А вовк припав і збоя заїв, загриз. Медвідь побив тих решта, що були від води живущої поживали. Ясь тоді виліз з купелю і зараз до них радився, до медведя і вовка, що своїй сестрі за покуту дати. А медвідь каже, щоб сестрі дати з'їсти ті трупи, що він побив. Та й зараз увів сестру до тої комори і казав їй ті трупи їсти. Розбійник і королівна. Був один король, мав доньку таку ладну, що вона хотіла собі такого кавалера добрати, як вона файна. Каже вона до короля, щоб виставив своє військо, щоб собі кавалера вибрала. Король її волю учинив. Вона ходила помежи військо, а не могла собі вибрати. Просила вона тата, щоб дав їй фірмана, щоб поїхати в світ шукати собі кавалера. Так вона їздила 3 роки і не могла собі найти, та й приїхала назад додому. Просить вона ще тата, щоб вибив таку тарифу і намалював таку особу, як вона. Він учинив їй волю. А як хто буде їхати і буде такий ладний, як та особа на тарифі, то най повертає до двора. Був один збій у лісі, що був іще ладніший, як вона. Їде він одного часу на шпацір своїм камердинером, та їде коло тої тарифи. Глянув на тарифу та й уздрів, що там написано. Взяв, поступив своїм конам далі і питає свого камердинера, чи він такий ладний, як та особа. А він каже: «Пан іще ладніший». Так беруть, поступають до того двора. Там зачалися зараз тішити, стріляти, грали їм, бо королівна має вже кавалера. А балувалися вони цілий день там і вечір виїжджали вже додому. А той збій каже до свого камердинера: «Ти видів, що там є срібла і злота?» Каже: «Возьмеш завтра такі сподні, що є великі кишені. Я буду балуватися, а ти будеш ходити по покоях і будеш брати срібло і злото». Та й у другий день він так зробив. Приїжджає знов. Той балується, той ходить по покою і грабує. Вже набрав досить і моргає до свого пана, щоби вже ішов, бо не може де ховати. Так вони беруть теє і знов виїжджають з того двора. Але вийшла королівна за ними і питається того збоя, де він сидить. А він каже: «В тім лісі там є дорога, а як кінчиться дорога, там є стежка аж до мого двора». Вона каже: «Я би приїхала до пана на теплі ноги». Він каже: «Добре». Так прийшлося увечір. Як давали до столу вечерю, локай до срібла, до злота, що мав давати ножі й ложки до столу. Нема нічого. І мелдує королеві, каже, що хтось обікрав. А він відповідає: «То ви самі обікрали». Тоді взяв фірманів та локаїв, посажав до арешту і казав буками бити. А лишився один фірман, що називався Йозеф, і був у дорозі. Та й же до нього королівна каже: «Щоби ти увечір запріг коні та й приїхав перед мій ганок, як у тата і мами загаситься світло». Він так зробив. Запріг коні і дивиться, світла нема у її тата і мами. І він тихонько заїхав.
Так вона сіла і їде з ним. Приїжджає аж до лісу, кілько дороги стало. Взяла вона, злізла і пішла стежкою. Приходить вона аж до покою, дивиться, нема нікого в покоях. Але дивиться на клинок, стоїть туз ключів. Так вона цікава була, хотіла знати, від чого то тих ключів так багато. Бере вона, прибирає ключі до шафи та й відмикає. Дивиться вона, що є срібло, злото, пізнає своє. Але ще один ключ був, що вона не знала від чого. Отворяє вона коморку, то й дивиться, що там є панна зарубана, і коло неї більше трупа. Вона кричить: «Єзус Марія!» Так вона напудилася, тріснула дверима і замкнула, ключ повісила і зачала тікати. Але скочила вона на поріг, дивиться, що вже ідуть тих два збої. Так вона зараз сховалася під його ліжко. Привели вони одну панну з собою. Казав він свому камердинеру з неї сукні й сигнети позривати, кульчики живцем з тілом зовсім вирвати. Та й той камердинер так зробив, і казав їй так голову стяти, як там тим. І він мусив так робити. Взяв і так голову зрубав. Питається той збой свого камердинера: «Чи нема ще королівни?» А він каже: «Ще нема. Коби вона приїхала, кажу їй так голову стяти, як тим». Та й же він лягав спати, а камердинер пішов до стайні спати. Збой здіймав з руки сигнет і хотів поставити на столик. Але він п'яний був і поставив на край, а сигнет злетів та й забіг до тої панни, що є під ліжком. Дзвонить на свого камердинера, щоб прийшов той сигнет підняти. Приходить камердинер і питається: «Що пан хоче?» А він каже: «Десь мій сигнет упав, коби ти яко підніс». А він каже: «Завтра рано». Але пан каже: «Коли миш затягне його в діру де». Так він засвітив, шукав того сигнета. Лізе під ліжко, а вона дає йому в руку, та королівна, і стиснула його за руку, щоби не казав ніц. Він пішов собі на двір і став на порозі, а вилізає вона з-під ліжка. Як той збой заснув, так виходить вона на двір, дивиться, та й камердинер стоїть на порозі. Так вона каже: «Не кажи мені ніц, ти мій чоловік, а я твоя жінка». Так приїхала вона додому і сказала свому татові і мамі. Але другий день став збой і питається камердинера, чи її не було, каже: «Ще раз до неї поїду». Так посідали коні, беруть і їдуть. Приїжджають до неї. Вона вийшла вже на двір, на поріг, не пускають його до покою. Вона зараз зачала жалуватися перед ним, що їй щось дуже паскудне снилося, каже: «Десь я у пана була, і десь я надибала наші ложки, ножі, виделки, геть усе срібло і злото наше у пана було». І каже: «Десь пан привели якусь панну і казали сигнет, і кульчики позривати з неї, і сукні, і так само голову стяти, як і там тим». Та й прибіг зараз кат і повісив його на шибениці.
Віроломна царівна. Був один чоловік, що служив в одного пана за фірмана 25 років. Одного разу послав його пан у далеку дорогу, дав йому письмо і коня, і він поїхав. Їде, їде, та й приїхав до одної корчми і став попасати. Але так собі думає: кілько я служив своєму панові вірно і ніколи не зробив жадної змази. Ану й розпечатаю це письмо. І взяв та й розпечатав. Дивиться, а там сума неприторена, та й каже: «Ого, вже мене мій пан не буде більше обзирати». І поїхав собі до одного великого міста. Та їздить собі по місту конем, дивиться, а якась пані їде на коні та й каже йому: «Чи не пішов би ти до мене служити?» «Чому би я не пішов? Я піду». Вона йому каже: «А ти вмієш фірманити?» «Чому би я не вмів? Та я же в одного пана 25 років був за фірмана, та й у вас можу бути». Та й ідуть обоє. Вона вперед, а він за нею. Приїхали над море, а вона як махнула хусткою, море розділилося, і переїхали обоє. А за тим морем така гора висока, що трохи не до половини світу. Вона як свиснула, а в тій горі втворилася брама. Їде вона вперед. Він за нею. Господи! Як приїхали вже додому, він дивиться, а то такі палаци, такі позолочені, що ніколи ще не видів таких. Вона йому каже: «На, я віддаю тобі от цих шість кобил, але аби їх добре дозирав, даю тобі ключі від всіх замків». А було тих ключів усіх 77. І розповіла йому все, що він має робити, а що слуги. А сама сіла на кобилу та й поїхала у світ. Але ще одну річ забула йому сказати і вернулася з дороги та й каже: «Ще м тобі забула одну річ сказати, аби-с до того покою, що запечатаний, ніколи не дивився, і то дуже тебе наповідаю». Та й поїхала. А він свою роботу робить. Так тих кобил добре дозирає і їсти їм добре дає, так їх файно повичищує і повимітає, що ліпше не може бути. Та й слугам добре давав їсти, і вони його добре слухали. Тут уже далі й рік кінчається, а пані ще нема з дороги. Він так собі думає: «Казала мені пані, аби я не дивився до того покою, що запечатаний. Але я мушу подивитися». І взяв та й розімкнув, і розпечатав. Утворив двері, дивиться, а там Луципір висить на залізнім сволоку, та й зачне кричати, та й каже: «Братчику, розв'яжи мене, аби я тут не висів». А той фірман, як його уздрів, аж напудився і гримнув дверми, замкнув та й запечатав назад, так як було. Другої днини приїхала пані з дороги. Він файно її привітав, віддав їй ключі, а сам узяв кобилу до стайні, дав їсти та ліг собі на ліжко. Він слухає, а кобила, що прийшла з дороги, питається тих кобил: «А як ви ся мали дома? Чи добрий цей фірман?» «То-то добрий, — кажуть кобили. — Так нам сеструню дає добре їсти і водиці свіжої, файно нас позачісує, позамітає так, що ліпше не може бути». А та кобила каже: «Коби він мав розум, аби не брав у мами гроші, але аби просив, аби йому дала ту зброю, що в покою на клинку».
Він то все вислухав, а кобила не знає, що він є в стайні. Рано він схопився і ще обійшов худобу. Входить до покою та й каже: «Ну, пані, мені вже скінчився рік, та я буду собі їхати в світ». А вона каже: «Правда, що-с мені вірно служив, лиш кобись був не дивився до того покою, що я тобі казала, але то нічого. Хвала Богу, що-с його не пустив. Він мої діти закляв, що кобилами поставали». Набрала миску червоних і дає йому за службу. Але він каже: «Пані, я вам дякую за гроші. Я маю своїх доста грошей. Я бим просив, аби мені пані дали ту зброю, що в покою на клинку». Вона каже: «Жаль мені за тобою, що-с був вірний, але я не можу того зробити». Він бере та й їде. Але вона щось подумала та й каже: «Вернися». Він вернувся, а вона пішла до покою, вносить зброю та й каже: «А знаєш, що з нею робити?» «Ні, я не знаю». А вона йому каже так: «От цю шапочку, як візьмеш на голову, то ніхто твої портрети не уздрить. А цю сорочечку, як убереш, то жодна куля тебе не візьме. А цей гвер, що вздриш, то уб'єш. А ця шабля, куди махнеш, то все військо поляже». Та й каже: «Іди ж тепер до царя, бо цар буде мати війну з Мурином. А ти йому всю війну виграєш, і він за тебе дасть свою доньку. Але ще тебе наповідаю, аби-с не дав нікому зрадитися». Той сів собі на коня та й їде до царя. Приїхав він на дзядинець, прив'язав коня до деревини, а сам пішов до палаців. Цар виходить та й каже: «А що ти, чоловіче, потребуєш?» «Я мелдуюся цареві, що хочу стати до помочі цареві до війни». Цар утішився, що прибув ще один муж, і зараз казав запровадити коня до стайні, а йому казав дати їсти і пити. Та й на другий день зробився ларум. Вдарили тамбори вже йти до війни, але дивиться той фірман, що такого народу сила іде, та й каже: «Царю, то не треба тілько народу, я собі візьму лишень кілька». І пішов межи жовніри та й вибрав собі 12 таких худих і малих, щоби були з ним у компанії. А цар каже: «А що ж ти там зробиш? Та же в нього така сила війська, що оком не можеш зіздріти». Але той фірман каже: «Царю, я бим і тих не брав, але беру, аби мені не скучно». І пішов до війни. Приходить на плац, дивиться, а в Мурина такого війська, як хмари. Той Мурин каже: «Ти прийшов мені на сміх. Та ж я лиш одну кулю пущу, та й зараз загинеш». Але той фірман каже: «Ану, стріляй». Господи! Мурин як зачне кулями сипати, таку могилу насипав високу, що вже не видко було його. А той фірман вилазить на могилу та й каже: «Отось накидав горіхів». Господи, як витягне шаблю, як махне в правий бік, а то все військо полягло. Так як махне в лівий бік, а то знов все військо полягло. Та й уже нема і одного жовніра в Мурина, лиш Мурин сам лишився, як палець. Але він до Мурина та й набив його добре кулаком, та й пустив його живого. Цар як уздрів, що він тілько війська побив, та й аж зумівся. І зараз зробив весілля і дав свою доньку за нього. Але Мурин як довідався, що цар дав свою доньку за нього, та й зараз написав лист. І послав такого старенького діда.
Аби хто не здогадався, що він іде з письмом до молодої царівни. І каже йому Мурин: «Іди і аби сидів під палацами, аж поки не вийде молода царівна». Бо то Мурин сам хотів сватати цареву доньку. І пішов старий дідок в дорогу. Іде, іде, аж прийшов до міста і просився в одного чоловіка на ніч і переночував. Рано встав та іде до царя. Приходить до палаців, а там якийсь панич каже: «А ти чого тут прийшов?» «Я за алмужною», каже старий дідок та й сів собі коло сходів. Сидить, сидить, аж нарешті виходить пані молода царівна. Він борзо витягнув лист і дає молодій царівні, а сам пішов собі назад додому. Увечір полягали спати, а вона, як то кажуть, сміливо собі коло свого чоловіка та й каже: «Скажи мені, мій мужу, що ти маєш таке до себе, що ти тільки війська Муринового побив?» Каже молодий царевич: «Я маю такий волосок на грудях, що в нім така сила, щоби увесь народ побив». Вона йому каже: «То не може бути, скажи мені по правді, та ж я тобі присягала, а ти мені не хочеш сказати по правді». Як зачала його нудити, і приповівся, та й каже: «Скажу тобі по правді, от цю шапочку як візьму на голову, то ніхто мої портрети не видить. А цю сорочечку як беру, то жодна куля мене не візьме. А цей гвер, що вздрію, то вб'ю. А ця шабля, куди махну, то все військо поляже». Розповів усе та й заснув. Як добре вже заснув, вона борше взяла шапочку, та й до шапочників, і вдух таку зробили. А сорочечку до швачок, та й вдух ушили, а гвер і шаблю до підсмахерів, і зараз в той час зробили. Взяла його зброю та й запакувала, запечатала і послала до Мурина, а ту нову зброю підкинула під нього. Він рано встає і бере свою зброю, і все йому щось гей не стає. Тут уже, може, з місяць, а Мурин пише, аби знов до війни ставати. Коли він хоче війну, то треба йти. Вибрав собі молодий царевич 12 жовнірів, сів на коня та й поїхав на війну. Приїхав на плац, а Мурин лиш його уздрів та й право до нього прийшов і зрубав йому голову. І відтак посік його на дрібні кавалки та й склав у торбинку, перевісив на коня та й нагнав у світ. А той кінь як зачав бігти, та й прибіг над море. Як заіржав над морями, а та пані, що він неї служив, вийшла. Як махнула хустинкою, море розділилося, і кінь прийшов до неї та й заіржав, а вона каже: «Ото тебе небоже зрадила». Та й здоймила торбинку і зачала складати, і склала його так, як був. Господи, як свиснула на ворона, а ворон прилітає та й каже: «Чого пані потребують?» «Я потребую, аби мені приніс цілющої води». Полетів ворон та й за годину приніс. А вона йому каже: «Плюнь на цього чоловіка». Ворон як плюнув, а він став цілий. І так знов як свиснула на голуба. Голуб прилітає та й каже: «А що пані потребують?» «Я потребую живущої води». Полетів голуб і за годину приніс. Та й каже йому пані: «Ану, плюнь на цього чоловіка».
Він плюнув, а той став живий. Та й каже він: «Боже, а я де?» А вона йому каже: «Ото тебе небоже зрадила. Я тобі казала, аби-с не дався зрадити. Але коли-с піддався, то я тобі не винна. Ну, тепер на тобі це зіллячко та йди до Мурина. Як уже будеш недалеко його двора, то аби себе потер тим зіллячком, зробишся золотим конем і будеш бігати. А там у Мурина цигани панщину роблять, і він скаже їм, аби тебе імили, та й панщину їм подарує. А те ще три рази будеш порубаний, але таки відбереш свою зброю». Він іде, іде, аж тут уже недалеко Мурин. Він взяв та й потерся тим зіллячком, зробився такий красний золотий кінь, як лялька, та як зачне вибрикувати. А Мурин як уздрів, то аж стрясся, та й каже циганам: «Зловіть мені того коня, то й вам панщину подарую». Цигани як обскочили та й імили, і завели його до стайні. Тепер Мурин дав по 25 буків та й подарував панщину. Входить він до покою та й каже: «Ото коби-с виділа, жінко моя мила, який у нас є коник золотий». Покойова була цікава дівчина, та й побігла до стайні подивитися. А той коник каже: «Покоївочко любко, візьму собі тебе за дружину, лиш аби-с стояла, як мене будуть рубати. Тобі впаде три кроплиці крові на фартушок, а ти аби взяла ніж і пішла в огород, і аби-с межи деревину стругала». І пішла покоївка до покою. Мурин веде свою жінку, а вона дивиться та й каже: «Це мій чоловік перший. Його треба порубати і на терновому вогні спалити, а попіл в землю закопати». І зараз Мурин послухав. Каже коня порубати і на терновому вогні спалити. Але як прийшов кат рубати, покойова вбігла до стайні. Як утяв кат палашем, три краплі крові скочило покоївці на фартушок. Вона побігла борзо на огород і скребла межи деревину, а на другий день виросло три яблуньки золоті. Рано виходить Мурин на двір та йде собі на шпацер в огород. Дивиться, а то межи деревиною є три яблуньки золоті. Він борше побіг до покою та й каже: «Ото коби-с виділа, жоно моя кохана, які три яблуньки золоті в нашім огороді». Покоївка була цікаво видіти, та й побігла в огород. А ті яблуньки кажуть: «Покоївочко любко, візьму тебе за свою дружину, лиш візьми два листочки з мене та й кинь в оранжарню межи вазонки». Мурин веде свою жінку в огород, а вона лиш глипнула та й зараз пізнала. Каже: «Це мій чоловік перший. Його треба зрубати і викоренувати, на терновім вогні спалити і попіл в землю закопати». Зараз прийшли слуги, викорчували і порубали, та й на терновім вогні спалили. На другий день пішов Мурин до оранжарні. Дивиться, а там межи вазонками і два вазонки такі золоті, що аж очі собі беруть. Він ходить до покою та й каже: «Ото коби-с виділа, жоно моя кохана, які в нашій оранжарні вазонки золоті». Покоївна було цікаво видіти і побігла вперед до оранжарні, а ті вазонки кажуть: «Покоївочко любку, візьму тебе за свою дружину, лиш візьми один листочок та й кинь у став». Урвала покоївка один листочок та й кинула на воду. Мурин входить із своєю жінкою до оранжарні, а вона дивиться та й каже: «Це мій чоловік перший, його треба посікти, на терновім вогні спалити і попіл у землю закопати».
Зараз слуги прийшли і так зробили, як вона їм сказала. На другий день шпацирує собі Мурин по дзятинці, і занесла його гадка піти на став подивитися. Дивиться, а в ставу такий качур золотий плаває, що аж не мож дивитися на нього. Він каже: «Кілько я слухав своєї жінки, але тепер не буду слухати». І розбирається та лізе у воду. Вже було тут-тут імити, а качур все далі на воду. Як запровадив Мурина по шию у воду, та й тоді лиш фурк із води, а Мурин лишився у воді. Мурин дивиться, а з качура зробився чоловік, та й борше пірвав сорочечку на себе, та й відтяг курок, і застрілив Мурина у воді. Зараз пішов до покою і каже до своєї жінки: «А то-с мене обрихтувала». Махнув шаблею та й зрубав їй голову, а покоївку взяв за руку і пішов до костьола. Узяв шлюб і жили собі спокійно, аж до смерти.